Медитація на заспокоєння страху і відновлення внутрішньої опори. Сядьте в зручне положення або ляжте, якщо ваше тіло просить відпочинку, і повільно закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і м'який, спокійний видих через рот. Уявіть, що ви сидите на березі, тихе озеро або море, спокійна вода, легкий вітер. Навколо звуки природи, і ви в повній безпеці. Відчуйте своє тіло. Воно дихає, воно живе, воно підтримує вас. Тепер подивіться всередину і дозвольте собі побачити свій страх. Не тисніть його, не судіть. Просто спостерігайте. Можливо, ви боїтеся втратити щось важливе. Можливо, лякає майбутнє або зміни, яких ви не очікували. Скажіть подумки: я бачу свій страх, я визнаю його, але я більше, ніж мій страх. Я дозволяю собі відчувати страх і водночас залишатися спокійною. Уявіть, як страх розчиняється, наче ранковий туман над водою. Він може повертатись, але він більше не керує вами. Ви – це внутрішня тиша. Ви – своя опора. Зробіть ще один вдих і спокійний видих.
І повторіть подумки. У мене є внутрішня опора. Я справлюся. Я не одна. Мій спокій – мій пріоритет. І я обираю його прямо зараз. Побудьте ще трохи в тиші. Нічого не потрібно змінювати, просто дихайте. А коли будете готові, повертайтеся в тут і зараз. І повільно відкривайте очі.